Дорогі однокласниці, сьогодні Міжнародний жіночий день. Тому вітаємо вас з цим святом весни, краси та жіночості.
Ми сильна половина нашого класу. Дружно і від усієї душі вітаємо вас з восьмим березня.
Нам неймовірно пощастило, що ви наші однокласниці і прикрашаєте своєю присутністю кожен наш день, роблячи навчання не таким нудним та одноманітним.
Ви окраса нашого класу, наші самостійні леді та прекрасні панянки, а головне цілком красуні.
Хочемо побажати вам залишитися такими ж веселими і заводними.
Хочемо побажати вам ніколи не сумувати,
А до наших дурнищів і пустощів ставитися
Спокійно і розважливо. Ми впевнені, що ви станете найкращими дружинами. Ми віримо, що здійсни... здійсняться всі ваші мрії.
Ми дуже любимо вас!
Ми
Дела заботы умчатся вдаль, оставит нас навсегда печаль. В цветных огнях веселый праздник дня приветствует тебя, в мир добра маня. Вновь приходит праздник в гости к нам, И все поют, и тут, и там. Снова танцевать пришла пора. Мы будем петь и веселиться до утра. Открыты двери для всех гостей. Повсюду радость смешных затей. Магнитофон минуты не молчит, и радостно в ночи музыка звучит. Вновь приходит праздник в гости к нам, и все поют, и тут, и там. Снова танцевать пришла пора. Мы будем петь и веселиться до утра. В цветных огнях веселый праздник дня приветствует тебя, в мир добра маня. Вновь приходит праздник в гости к нам, и все поют, и тут, и там. Снова танцевать пришла пора. Мы будем петь и веселиться до утра. Вновь приходит праздник в гости к нам, и все поют, и все поют, и тут, и там. Снова танцевать пришла пора. Мы будем петь и веселиться до утра. Мы будем петь и веселиться до утра.
Мрію кожної жінки.
Давід?
Мрія кожної жінки пожениться на, баг... на мільйонері.
На мільйонері. Ти думаєш, так кожна жінка мріє?
Ми так вважаємо.
Як кожна жінка не може прожити без салону красоти. І щоб вона з, з ним літала в різні країни.
Навіщо?
Щоб, щоб подорожувати.
Кожна жінка Хочу, щоб був мир.
А ще, що кожна жінка мріє про плаття та туфлі.
І про нові черевички, Маша.
А, а ще кожна жінка дуже мріє про...
Жінка не може прожити без будинку.
Без дитини.
Без дітей. Так, ще про що, Ванюшка, мріє кожна жінка?
Без нових черевиків.
Не може прожити без, без любві.
Гучніше. Без ще? Без любові, звичайно. Яка ж то жінка без любові?
Не може прожити без літа і моря.
І з літа і море. А навіщо море в житті жінки?
Щоб відпочивати, купатися.
Тобто відпочинок дуже необхідний жінці. А якщо жінка не відпочиває, яка вона?
Вона вяла, монотонна.
Ромчик, а ти думаєш, без чого жінка не проживе? Яка в неї мрія найзаповітніша?
Любов.
Без лю... Ч... Без любові не може прожити. От коли жін... жінка закохана, яка вона?
Добра, ще й красива.
Так. Твоя матуся закохана, Рома?
Да.
А в кого ж вона закохана?
Татуся, там моя матуся красива і гарна.
Жінка не може прожити без любові.
Без любові. Марійка.
Що кожна жінка не може прожити без миру та, та хлопця.
А хлопець навіщо жінці?
Щоб, щоб їй допомагав.
У жінки були діти.
Так. А що ще чоло... е, жінці від чоловіка потрібно, Марійка?
Великий гардероб.
Великий гардероб, тільки чоловік справжній, так, жінці надасть? Ні.
Без кохання. Жінка не може прожити без кохання, без хлопця.
Без кохання.
А ще хлопець треба, щоб він був не п'яний, щоб не пив, щоб був здоровий. Ще жінка не може прожити без нового гардеробу, нової сукні.
А я вважаю, що кожна жінка не проживе без, без кохання.
Коли жінка закохана, вона яка?
Чудова.
Гарна, добра.
Гарна, добра, терпляча. А ну скажіть мені, а ви в кого-небудь закохані?
Ні.
Ні ще? Попереду ще кохання. Я вам бажаю, щоб ваше кохання було найкрасивіше.
Намалювали дерево побажань.
Побажань.
Дерево побажань. А що ж то таке за дерево, розкажіть.
Там, де кожної мами є побажання.
А ну розкажи, Настунечка, які побажання у наших мам?
Щоб в неї, щоб вона була красива, щоб в неї була сім'я, щоб у неї був великий гардероб,
Саша. Так, Саша, додавай. Так, Настунечка, додавай.
щоб в неї був дом, щоб у неї була любов.
Будинок, так. Любов.
Щоб у неї була ласка.
І ще, щоб вони, вони були всі гарні.
А хто вони?
Наші мами. І ми б...
Ми бажаємо, щоб наші мами були найкрасивішими.
що наші мами були найкрасивіші. І ми їх намалювали.
Оце ваші мами такі красунечки. Ой, які красиві, дякую.
Снова танцевать пришла пора. Мы будем петь и веселиться до утра. Мы будем петь и веселиться до утра.